Що тут не тарабанить, тяжко сказати. Беремо запчастини і міняємо. Відкручуємо колесо. Блін, не знімається, беремо молоток. Нормас. Зараз нам треба зняти рычаг. Але щоб відкрутити цей болт, нам треба розібрати пів машини. Так що погнали. Піднімаємо трохи вище машину. Знімаємо защиту. Тепер виймаємо її. Тепер зачищаємо. Робимо пшик-пшик. Є. Відсовуємо цю хуєту, не знаю, як вона називається. Ну і тепер у нас є доступ до цього болтика. Прокручується, беремо ключик. Відкрутили, дістаємо болта. Є. Відкручуємо другий болт сайлентблока. Прокручується. Тепер відкручуємо кульову опору. Зачищаємо цей ржавий болт. Дешка. А тепер відкручуємо. Є. Болт трохи закис, тому вибиваємо. Є. Ти диви, який ржавий він. Шарва не виймається, тому ставимо ось таку приспособу, щоб рожати цапфу. Хрена вона не виходить. В нас тут конструкція, не питайте. А, не виходить. О, є! Нарешті. Ляцька шарова, диви, як позакисало все. Беремо новий рычаг, ставимо його на місце і крутимо далі. Але це вже буде зовсім інша історія.